Ще кілька років тому Липову Долину не можна було назвати процвітаючим селищем, говорить нинішній голова громади.
Було боляче дивитись на все це, коли мати з дитиною там, ну, їде з колясочкою по тих бордюрах, які вросли в землю, по тих калюжах.
Тож ситуацію вирішили кардинально змінювати, аби і місцеві, і гості громади безпечно та комфортно почувалися.
І почали ми будувати. Ми будували, будували все, добудували там ті бруківки, алеї, меморіали, будівлі, там всередині ремонти робили, дороги, <clears throat> лікарню.
За два роки роботи вдалося вкласти кілометри тротуарів та доріг, говорить селищний голова, відновити низку будівель та об'єктів інфраструктури.
Ми зробили десь близько ста двадцяти вулиць. В перший рік, ну другий не робили, війна, в перший рік зробили двадцять три кілометри вуличного освітлення.
З початком війни процес розподілу бюджетних коштів кардинально змінився, говорить Володимир Штанько. Левова частка йде на підтримку оборонної галузі, але не забувають і про соціальний захист та благоустрій.
В громаду танки заходили, і, ну, але ми, ми робили потихеньку з кладовищ, потихеньку з дитячих майданчиків. І ми виділили, ну, у нас був проект по Д Ф Р Р, там виділені були ж кошти, зняли кошти, ми завоювали, ну, практично перше місце е, по вкладенню коштів у державні дороги.
Працювати на громаду, попри всі виклики воєнного часу, місцева влада обіцяє і надалі.